Лана реже нема балада. Отож, на випадок, якщо ви з тих людей, які дивляться виключно лайки на ті речі, що вам подобаються, і через те пропустили останні чотири випуски, і зараз я не в найкращому стані, духовно кажучи. Не хвилюйтеся, мені певно, зрештою стане краще, я навіть не використовуватиму це як виправдання, аби нагадати людям про Patreon та решту лайна, і було б непогано, аби ви мене насправді підтримали, ледачі паразити. Повірте, це ще не нагадування, в іншому разі я був би набагато набридливішим. Тож, замість того, аби із цим настроєм братися за новий сезон, як зазвичай, я вирішив обрати аніме для перегляду самостійно, тож ми тут. Друга половина сім'ї шпигуна та Зроби це сам. Краще вже розпочати все з аніме, що принаймні я більш ніж певен мені сподобається. Тож, Сім'я Шпигуна два, Імперія завдає удару у відповідь. Це дванадцятисерійне продовження комедійно-шпигунської штуки. У цій частині у них з'являється пес, що може бачити майбутнє, виграють тенісне змагання, та Йор отримує романтичну суперницю у дуже типовий для цих комедій спосіб. Загалом, моя думка стосовно цього шоу майже не змінилася, окрім того, що, гадаю, мені було цікавіше дивитися цей сезон порівняно з першим, принаймні коли Аня не була центром сюжету. Досі ненавиджу цю маленьку крутихвістку, хоча, гадаю, це радше через те, що вона доволі реалістично зображує тупу дитину. Ми також нарешті побачили ціль всього цього цирку на дроті, голову партії націоналістів, яка має вигляд людини, що справді надивилася за життя лайна. На випадок, якщо вам цікаво, найкраще сприймати це як доповнення до основного шоу, не як другий сезон, таким чином буде більше сенсу. А Зроби це сам, ну, воно приблизно таке, яким я його і уявляв, перечитуючи його опис. У не надто далекому майбутньому, де дрони та шиї стали звичним явищем, дуже-дуже не дуже розумна дівчина вступає до клубу сам склепав, і сюжет розповідає про клуб та людей, що є в ньому. Це аніме є втіленням фрази «милі дівчата роблять милі речі» у всіх позитивних та негативних її значеннях. Воно має дуже милих персонажів, де за кожним персонажем цікаво спостерігати, і найважливіше, тут усе є милим. Переглядати такі шоу у жахливому настрої – це один із найкращих способів справді створити якусь стійку думку стосовно шоу, бо якби я дивився це шоу, коли мій настрій не був би лайновим, і коли я не бажаю просто взяти морфін, що поруч мене, влаштувати передозування та бляха закінчити мої страждання, я би певно почав нудно казати, що графоні в аніме не дуже хороший, чи що музика забувається, але зрештою це не важливе для таких шоу. Найголовнішим є, чи відчував я опісля, що варто ще щось робити у цьому житті, і так, я вважаю, воно доволі добре виконує свою роботу. Воно також на диво гарно зображує більш-менш правдоподібних персонажів. Тож, замість того, аби закінчити цю лайку жартом чи якимось фінальним зауваженням, скажу вам наступне. Життя – це контроль середовища. Чим більший контроль ви маєте над ним, справжній чи не справжній, не дуже важливо, тим краще ви загалом почуватиметеся. Справи ніколи не покращаться, але вони також особливо не погіршаться. Замість того, аби постійно намагатися призвичаїтися до цього руйнівного і неприродного способу життя, яке наше суспільство нав'язує, краще просто існувати в статусі кво, де ви в цілому змирилися та зможете просто сказати: ну, я не можу якось контролювати це, тому це не важливо стосовно буквально будь-чого, що вас напряму не стосується. Почніть контролювати вашу інформаційну бульбашку. Відхиліть якнайбільше навколишнього шуму, що дратує чи не потрібен. Споживайте вміст, що ви вважаєте позитивним. Подивіться, Зроби це сам. Чи сім'ю шпигуна, чи як мексиканський картель обезголовлює людей. Та вже як вам захочеться. А решта світу може або ж зачекати, або здохнути десь у канаві.